Вітаю, друзі! Нарешті розіграш нашої благодійної лотереї. Переходимо до списку учасників. 100 гривень, ведмедик шоколадний. Одна учасниця, вона ж і переможеця. Вітаємо пані Олену з виграшем. 200 гривень, зефір мухомори. Три учасниці. Олена Кушнір придбала два лотерейних квитки. Так. Переходимо до генератора випадкових чисел. Троє учасників. Generate. 1. Олена Кушнір. Знову. Ну, вітаємо пані Олену. Так. 300 гривень. Пряничні картинки. Знову три учасники. Генератор. Скидаємо генератор випадкових чисел. Так. Три учасники. Generate. Третій. Хто це у нас? Наталя Роменська. Вітаю, пані Наталю. Ну і нарешті 500 гривень. Прянична шкатулка. Знову один учасник, він же і переможець. Вітаю, пане В'ячеславу. Виграш вас. Дякую, друзі, за участь. Гарного вам вечора. На все добре.